Наше життя дуже цікаве. Воно сповнене таємницями і дивами. Життя є не тільки в людині, воно усюди, в блакитнім небі, в ясному сонечку, в кожній тварині, в кожній рослині. І навіть звичайна квітка здатна припідняти завісу таємниці нашого буття та допомогти зрозуміти, для чого ми прийшли у цей світ.
Який сьогодні добрий ранок! Квіти, чудові квіти. А який аромат! Божественно, красиво, майже як мій новий бант. Мені подарували його на день народження. Він так пасує до мого волосся, до моєї сукні. А ці квіти також мають прикрашати моє волосся.
Не роби цього,
Що? Мені почулося? Наче почулося.
не зривай квіти.
Все ж таки не почулося. Хто тут?
Той, хто хоче допомогти тобі.
Але я не потребую допомоги. Хто ти? Чому я не бачу тебе?
Бо побачити мене не можна, а ось відчути легко. Ось так.
Що ти робиш? Обережно. Тобто, ти хочеш сказати, що ти вітер?
Так.
Дуже дивно. Я думала, так тільки у вісні буває. А може, це і є сон? Все, не хочу про це думати. Так, мені потрібні оці квіти.
Для чого ти хочеш зірвати їх?
Вони мені подобаються. Я хочу прикрасити квітами своє волосся. І я зроблю це.
Звичайно, ти можеш зробити це, але перед тим дай їм можливість дещо розповісти тобі.
Можна подумати, що вони розмовляють. Ага.
Розмовляють?
Подивись уважно на цей дзвіночок. Він прекрасний, схожий на блакитну хмаринку і на сизе крило голуба, на стрімкий, дзвінкий струмочок. Зачаруйся його красою. Впусти його в своє серце, і ти почуєш його голос.
Дай мені шанс, я хочу жити.
Тепер не тільки вітер, а ще й квіти розмовляють.
Дівчина не зірвала мене, вона залишила мені життя. Це справжнє щастя.
Щастя? А що таке щастя?
Щастя – це жити.
Щастя – це збирати смачний пилок.
Хм, якось незрозуміло. Пташечко, пташечко, а ти знаєш, що таке щастя?
Звичайно, знаю. Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташенят і навчити їх літати.
Хм, такі різні відповіді. Яка з них вірна? Мабуть, спитаю у сонечка. Воно наймудріше, все знає. Сонечко, сонечко, ти таке мудре, скажи, будь ласка, що таке щастя?
Щастя – то всіх зігрівати і дарувати світло.
Яка дурниця! Насправді щастя – це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиним господарем на цій галявині. Ха-ха-ха.
Ой-ой, невже і таким щастя буває?
Як бачиш. Щастя у кожного своє.
Хм. А чому усі відповіді такі різні?
Бо який ти сам, таке й твоє щастя.
М. Який ти сам? Рости, дзвіночок. Так, ця квітка красива.
І така ж білосніжна, як мій бант. Її я можу зірвати?
Можеш, але спочатку, як і домовлялися, історія. У кожної квітки вона різна. Білосніжна жоржинка також готова розповісти тобі свою таємницю.
Таємницю? Ну, добре, я готова.
Ах, який чудовий світ навколо! Прилітають до мене в гості метелики, бджоли, джмелі, пригощаються нектаром. Смачний у мене нектар. На кожній пелюсточці пилка багато, усім вистачить.
Жоржина, чарівна квіточка, найкрасивіша.
У мене сорок дві пелюсточки, й усі однаково красиві.
Усі однаково красиві? Тобто я найкраща, без мене навіть квітка і не квітка. Ось візьму і піду. Що мені? Вигадали однакові, тьфу. Ось і подивимось, як вони без мене, без найкращої пелюстки, страждати будуть.
Друзі, пригощайтесь смачним нектаром. Будемо радіти теплому сонечку усі разом.
Дякуємо тобі, Жоржина, чарівна квіточка, білосніжна.
Добре жити в мирі і злагоді.
Хм, наче ніхто не помітив, що я пішла. Ні жоржина, ні комахи не страждають без мене. Але чому? Я ж така прекрасна.
Хто це тут пищить?
Пишіть, та ти знаєш, хто я?
Ні, хто ти?
Я пелюстка, я найкраща, я найголовніша, я найкрасивіша. Без мене навіть квітка і не квітка.
Пелюстка? Хм. Знаю сорок дві пелюстки в прекрасній жоржині. А саму по собі на тоненькій лапці не знаю.
Але ж я, я...
Ходила пелюстка, ходила, міркувала, а ввечері і засохла.
А-а-а.
А жоржинка й досі цвіте і радує комашок своїм нектаром, а людей красою.
Виходить, що жоржинка і без однієї пелюстки жоржинка, а пелюстка без квітки ніщо?
Виходить, що так.
Ну що ж, рости, жоржинка, ти дуже потрібна комашкам. Цікаво. А яка історія у цієї квітки?
Цікаво? Тож слухай.
Рано вранці на моїх пелюстках прокинувся маленький краплинко роси.
Ой, де це я? Як я тут опинився? Увечері я був високо в небі, потім солодко заснув, а потім... а потім не пам'ятаю.
Доброго ранку, краплиночко. Вчора ти дуже змерз і впав на мої пелюстки. Я гріла тебе всю ніч.
Дякую, що зігріла мене, квіточка. У тебе дуже красиві ніжні пелюстки. Але ж я... я дуже хочу в небо.
Не сумуй, краплиночко. Скоро сюди прийде ясне сонечко, і все буде добре. А ось і він, теплий промінчик сонечка.
Сонечко? Сонечко, ура! Ой, схоже, я випаровуюсь. Прощавай, квіточка, я полетів до сонця, до теплого сонця.
Прощавай, краплиночко, я буду на тебе чекати. Піднявся краплинко високо-високо у блакитне небо, а там багато інших краплинок зібралося. Усі до сонечка прагнуть.
Сонечко, сонечко, ти таке теплесеньке, як чудово в небі! Тут так багато моїх друзів, краплинок.
Радіють краплинки небу, сонечку, друзям. І не помітили, як зібралось у справжню дощову хмару. Затулили сонечко, темно стало на землі. Окрім краплинок, ніхто сонце не бачить, тепло його не відчуває.
Чого це ви отут усі зібралися? Заховали мене від людей, тварин, рослин. Так не має бути.
Сонечко, нам тепло і весело у небі. Ми хочемо завжди бути тут поряд із тобою.
Не можна так робити. Адже не тільки вам, усьому живому на землі моє світло і тепло потрібно. Соромно тільки про себе і свої бажання думати, а про інших забувати. Час вам на землю повертатись.
Ой-ой-ой-ой!
Злякалися краплинки й розсипались хто куди.
Ти повернувся. Вітаю тебе, краплинко. Я так скучила за тобою.
А я за тобою, квіточка.
Таке наше життя. Все відбувається по колу.
Ми живемо серед живих істот. Кожен наш вчинок, кожне бажання впливають на оточення. Тож треба вчиняти так, щоб усьому живому добре було.
Здається, я зрозуміла. Не можна тільки про себе і свої бажання думати. Дякую, квіточка, за таку повчальну історію. Вітер, дивись, здається, у квіточки пошкоджене стебло. То, мабуть, після дощу так сталося. Ой, а що ж робити? Як допомогти? Я знаю, я зараз перемотаю його своїм бинтом, і квіточка обов'язково одужає. Ось так. Ось так. Все. Тепер обов'язково все буде добре. І ще багато-багато людей зможуть милуватися цією яскравою красою.
У всьому живому мудрість є. Навколо нас безліч різноманітних історій, які здатні змінити нас. І зустрічаються вони на кожному кроці. Треба лише помітити.